Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами на чергову актуальну тему. На календарі у нас перше квітня. І будемо з вами дивитися новину, яка вчора прозвучала в різних інформаційних джерелах і ЗМІ, про те, що аля Путлер призиває на військову службу сто шістдесят тисяч росіян. Був підписаний ним указ аля Путлером про весняний призов до російської армії, на якому, власне, планується залучити сто шістдесят тисяч осіб. Вдається влада російська до всіх засобів для призову, включаючи обходи по коледжах, перевірки в публічних місцях. Це вказує на проблеми з набором військових у Росії, оскільки закінчуються контрактники та мобілізовані. Цей призов в них триватиме з першого квітня від сьогодні <clears throat> до п'ятнадцятого липня двадцять п'ятого року. І, звичайно, що Міноборони Р Ф пообіцяло їх не відправляти на так зване С В О. Ну, але ми розуміємо, що це брехня. Що я хочу подивитися в контексті цієї новини? Передусім, я хочу подивитись в контексті новини, чи будуть в результаті назбируватися ці призовники для чергового масштабного наступу в Україні. Друге, що я хочу подивитися, чи може бути такий масштабний в них черговий призов до армії, спричинити, можливо, ну, я в тому сумніваюсь, по правді кажучи, але можливо, спричинити якісь всередині бунти, протести і так далі. Тому що теж деякі експерти говорять, що орієнтовно через три-шість місяців росіяни знов підназбирають там свої ресурси, резерви і знов почнуть тероризувати Україну своїми наступальними діями. Тож давайте будемо з'ясовувати. Хто дивиться мої прогнози регулярно, кому вони важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал. Сюди підписаний однаково, екстрасенс Роман Шептицький. Отож, давайте розпочинати. Ситуація з цим великим весняним призовом. Втрата влади, втрата могутності, перша карта. Втрата сили. Друга карта. Вимога часу, пауза, яка необхідна для відновлення. Ну, бачите, десь, мабуть, в тій статті правильно йдеться, що контрактники мобілізовані завершуються, треба поповнювати, треба поповнювати лави тих, хто вже пішов туди на концерт до Коб-, до Кобзона. Ну і от таким чином вони зараз будуть це діло, скажімо так, відновлювати. Ну, передусім, карта показує, що для відновлення тих, хто загинув. Карта тривоги.
Карта поразки. До речі, те, що вони планують призвати тих сто шістдесят тисяч, це не означає, що по факту, що їм вдасться їх всіх призвати. От, відповідно, відповідно, карта є поразки і аркан є повішений. Що з тих ста шістдесяти тисяч, ну от зразу якось так йде половина. Половина буде, можливо, якось почнуть їх там виловлювати, почнуть там в дійсності робити якісь рейди, якісь обходи різних місць. Чи може це спричинити якісь глобальні там бунтарські настрої, ми подивимося, але навіть карта показує, що їхня та зарашня призив до армії, а правильніше сказати словом мобілізація, вона може не дати бажаного результату, і вона може не дати бажаного взагалі їм тої кількості призову, який вони, власне, який вони, власне, собі би там хотіли. Ось. Тому дай Бог, щоб там не все провалилося, а для України, дай Бог, побільше позитивних новин в квітні і змін. Давайте подивимось тепер а, з приводу м, ту кількість, яку вони назбирають. Чи може бути через три-шість місяців великий потужний наступ на територію України? Верховний жрець, Верховна жриця, карта шість жезлів. Взагалі, якщо ставити запитання таким чином, так карта показує, вони відновлюють ресурс, вони назбирують ту кількість людського ресурсу, яка їм необхідна, щоб при першій кращій нагоді показати свою силу, накопичити свої, власне, якісь такі чергові, як вони там називаються, батальйони чи групи, і в перспективі, можливо, я наголошую, використати для нових наступальних дій на території України. Поки що карта якби йде накопичити силу, щоб вона була внутрішня, щоб цю силу показати, продемонструвати, і далі будувати вже від того якісь свої плани, від тої кількості, яку вдасться призвати. Також ще йде карта ситуації зовнішньої, тобто, якщо все-таки буде прийнято під там, тиском США чи іншими там факторами повне призупинення дій зі сторони Росії, то відповідно і це, що вони накопичують, ну, як то правильно сказати, цей такий ресурс, резерв, буде переміщатись частково територія там, де буде лінія розмежування, тобто, допустимо, все зупиняється по лінії фронту, але буде лінія розмежування, так? Щоб там якось а, все, ну, Сили ті накопичити і контролювати, і, власне, якби щось десь були з нашої сторони, якісь прориви, типу тримати оборону, така йде фраза. А з іншої сторони, якщо, наприклад, щось в ситуації зміниться, і вони щоб мали швиденько, яким чином і можливостями, відновити свої наступальні дії. Отак зараз карта показує. Тобто ситуація ще мінлива. Давайте подивимося, чи може це викликати той великий весняний їхній призов, якісь бунтарські настрої, не знаю, там підпали тих їхніх воєнкоматів, там внутрішні якісь бунти е, людей. Ні, це дуже мало ймовірно. Це дуже мало ймовірно. Карта показує, що, можливо, будуть виїжджати з, з, з Росії ті, хто попадають під призов, виїжджати, ховатися, може будуть якісь там такі ситуативні, ситуативні конфліктні якісь ситуації, такі прецеденти, там можуть когось спалити, когось побити, ще там щось, але загалом, ну, нема таких карт прям про бунти. Є, звичайно, колесо фортуни, і воно говорить, що будь-який момент ситуація може змінюватись, і а, десь навіть така як фатальність якась може відбутися. Але тут карта йде лідера. Хто мав би організувати ці бунти, хто мав би їх а, там, в тому числі фінансово організувати, бо тут карта є, що це все мало би фінансуватись, просто так ніхто бунти не організовує. Поки що карта в цьому плані заперечувальна. Що тут по цій колоді йде? Ну, саме цікаво, що тут по цій колоді теж йде провали плану диявола і по тій мобілізації, по тому призову, знов карта пуста. Сім кубків, вісім кубків. Диявол невдоволений. Тобто велика така, знаєте, як мильна булька. Тобто когось вдасться назбирати, але не в тому ресурсі, не в тій кількості, який би вони собі хотіли. І тут карта смерті. Ну, бо тому що прекрасно, хто там має хоч краплю якогось здорового глузду, розуміє, що кого зараз мобілізують в них там, кого в них там знайдуть, зловлять там і призвуть до армії, карта вірна смерть. Тобто, звичайно, що вони будуть відправлятися на С В О. Тому чистої води це брехня, те, що заявляють їхні там ті воєнкори, що нікого не будуть відправляти, будуть відправляти, і це є питання для них вірної смерті. Тому це і може бути все провально, і це ще один крок, який приведе путлерівську владу до чергового краху. Карта імператора перевернута і знов йде про зміну влади. Тобто кожен наступний вкотре крок, прийняте рішення веде до краху путлерівську владу. Так би вже хотілося того краху, знаєте, але воно, бачите, там свої є. Там свої якісь є ем, внутрішні розбірки, де вибирають, хто ж буде далі. Бачите, тут карта смерті, тут перевернутий імператор і ще з тою картою диявола. Тільки про Росію мова, карта диявола тут як тут. Ну от, маєте. Так що хай би те вже кодло все згинуло і сконало остаточно. Було би просто прекрасно. Така ще одна позитивна новина квітня для України. Ну, але ми зараз говоримо про тему тої їхньої призову мобілізації, тому хай воно там все в них провалиться, щоб відповідно і потім ці всі призовники не воювали в Україні, хай ліпше дійсності тікають з Росії, хай всіма можливими способами протестують проти того, щоб їх відправляли на вірну смерть. Ну, але те, що готується ота якась певна можливість показати свою силу кількісно, це факт. І, знаєте, щось дати на противагу тим зараз заявам Трампа і тому подібне. Ну, подивимося, як буде ситуація розвиватись ближче до осені. Зараз картина ось така. Якщо воно показує, що воно може бути все повністю провальне, то хай воно все і провалиться разом з тим Кремлем і путінівською владою. Світла всім і побільше відправляємо. Будьте здорові, бережіть себе, дякую за увагу і до нових зустрічей в прогнозуваннях та прямих ефірах. Бережіть себе.